На сьогоднішній день на території громади зареєстровано 1035 внутрішньо переміщених осіб. З них 303 дитини і одна дитина із обмеженими можливостями. Всі люди, які переїжджають, реєструються за місцем, куди вони приїхали, або це у Лозуватській сільській раді, або у старостатах, саме на території яких вони переїхали. Сплеск внутрішньо переміщених осіб залежить в першу чергу від ситуації на лінії фронту. От, якщо якась із територій потерпає від або там контрнаступу там, чи від наступу, люди, звісно, переїжджають всі до нас на територію, і ми залюбки їх зустрічаємо і розселяємо, надаємо всіляку підтримку. Найбільший такий був потік людей – це з Херсонської області, це було десь місяця два назад, якщо там не помиляюсь. А міграція людей йде постійно. Одні приїжджають, другі від'їжджають. Інколи приїжджають люди і зв'язуються із своїми родичами, там, близькими, кажуть, що тут добре, приїжджайте. І люди з Кривого Рогу часто, які були зареєстровані в Кривому Розі, вони тут виписуються і стають на облік у нас. Тобто, ну, міграція людей відбувається, ну, по-перше, я ж кажу, від ситуації на лінії фронту і, ну, постійно кожен день у нас міняється цифра, але за 1000 осіб вона у нас стабільно вже на протязі десь 5 місяців. Така дуже велика командна робота. Сказати, що хтось більше, хтось менше, це командна робота. До нас в сільську раду звертаються внутрішньо переміщені особи. Ми вже там шляхом повідомлення Facebook на своєму офіційному сайті даємо запроси на розміщення цих людей. І прості звичайні люди надають свої домівки або пускають на квартиру там, де вони самі проживають, або якщо, наприклад, є які пусті будинки, квартири, люди на безоплатній умові, за умов там, ну, відшкодування комунальних послуг, люди надають ці приміщення для внутрішньо переміщених осіб. Тобто це все контролюється центр, це в Лозуватській сільській раді, і потім, ну, розходиться, да, вже там по мешканцям. І дуже вдячність нашим мешканцям, користуючись нагодою, мешканцям всім мешканцям Лозуватської громади за те, що підставили плече внутрішньо переміщеним особам в цей тяжкий час. Ми дякуємо вам за це.